І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами розіграш на сертифікат на вищі хижаки. Уже легендарний, незмінний розіграш на, в даній, безумовно, чесній плюс справедливій грі. Е, коштує він двадцять три тисячі шістдесят п'ять золота, округлимо до двадцяти трьох тисяч. І що можу сказати на рахунок даного розіграшу? Е, він, в принципі, вигідний, в принципі, він цікавий, в принципі, можна покрутити. Е, я б його не крутив по одній простій причині, тому що е, мені він не вигідний, тому що в мене не вистачає ай ем ікс тридцять бі і об'єкт сім сім сім, який я зможу купити в якихось наборах. Е, Super Conqueror, об'єкт два шість вісім і концепт бі один я поки що не викупаю, тому що бережу золото для того, щоб робити для вас контент. Е, в принципі, я думаю так. Е, покрутимо з вами до шостого, сьомого прокруту даний розіграш і подивимося, що з нього падає. Також е, я зараз, в принципі, відкрию дані контейнери. У мене тут є вісім контейнерів вболівальника. Це для тих, хто думає, чи варто дивитися прямий етер і чи варто на нього взагалі витрачати своїх дві години часу. І відкриємо ще три контейнери поганих компаній, які мені видали з підписки. Тому давайте, в принципі, почнемо із е, контейнерів вболівальника. Панове, відкриваю вісім контейнерів вболівальника. Перший раз їх відкриваю. Поїхали! Давай! вісім контейнерів вболівальника. У, аватар вболівальник. Та ти що, та ти що, непогано, слухай, непогано. Ну, тут таке собі. Треба прискорюватись, тому що шортс йде хвилину, пів, е, тисяч сто п'ятдесят тисяч золота. Те, е, сертифікат. А, вони сумуються, це добре. Сертифікати сумуються, це, в принципі, непогано. Ну, я думаю, що ці контейнери, вони халявні, як халявні їх оцінювати, в принципі, вони прикольні. О, ну, в принципі, слухайте, насипає навіть непогано, чесно скажу. Перший раз їх відкриваю, тому якось так. Давай, останній контейнер. Можливо, тут танк мені випаде, ні? Ммм, ні. <laughs> Ну, в принципі, непогано. За безкоштовно, чому ні? В принципі, я думаю, можна подивитися. Я е, заробив за них е, непогано так срібла підняв, тому, ну, в принципі, непогано. Якщо враховувати те, що вони безкоштовні, то чому, в принципі, і ні. Ще й преміум аккаунт випадав. Давайте тоді ще відкриємо погану компанію. Панове, відкриваємо з вами три контейнери погана компанія. Поїхали! Хочу витягнути звідси якийсь танчик, неважливо, є він в мене чи нема. Хотілося б... О, супутник відьми. А, до речі, мені ще зараз компенсацію тисячу дадуть. <laughs> Непогано. Вогнегарпун тисяча сто. Ну, мінімалка плюс компенсація. Ну, не мінімалка, сто золота плюс компенсація. Ху-ху-ху-ху. Слухайте, непогано, непогано. Це тисяча двісті п'ятдесят компенсація, це супер.
тисяча двісті п'ятдесят ще ж компенсація. Давайте глянемо. Так, тисяча двісті п'ятдесят. Непогано. В принципі, супер. Давайте тепер покрутимо трішечки е, розіграш на сертифікат Вищі хижаки. Е, я вважаю, що він вигідний для тих, в кого немає танків, е, ну, мало, або мало танків десятого рівня. Тому що тут, в принципі, дуже багато чого цікавого є. Тут є ікс десять, тут є вільний досвід, є самі ці контейнери, відпади, також погана компанія. Ну, збери їх усі ще, звичайно, є. Ну, гаразд, давайте тільки ще шанси глянемо. Звичайно, це треба було на початку робити. Ну, нуль цілих вісім сотих відсотка. Я думаю, ви розумієте, що він вам випаде на останньому, передостанньому прокруті. Тобто, ну, розраховувати на те, що він вам випаде от прямо одразу, я б не рекомендував. Містичний контейнер. Чи можливо його до кінця докрутити, але, скоріш за все, мені не випаде нічого нового. Хотілося б, звичайно, щоб мені випав звідси якийсь е- об'єкт... Ой. Об'єкт сімсот сімдесят сім, в принципі, чому ні, за таку ціну я б його дістав. Чи ай ем ікс тридцять бі, так само, в принципі, чому ні, за таку ціну я б його дістав. Так, п'ятсот дев'яносто вже за прокрут. Ну добре, давайте до сьомого прокруту зробимо. Хочу витягнути вищі хижаки насправді. Зробимо до сьомого прокруту і... Повід... О, вищі хижаки, та ти що. Давайте робимо поки що, поки що останній прокрут. Можливо, будемо докручувати ще, побачимо. Зараз повідкриваю контейнери. Якщо я в окупі, то, в принципі, можна покрутити її до кінця. Е, так, добре. Панове, відкриваємо з вами два контейнери вищі хижаки. Поїхали! Давай! Ну давай! Вищі хижаки тут лежать? Хе-хе-хе, та де там тут лежать вищі хижаки? Нічого тут не лежить. Хе-хе-хе, ну слухайте, по двадцять сертифікатів дає, в принципі, непогано. Чому ні? Добре. Відкриваємо з вами два містичних контейнери першого рівня. Поїхали! Давай! Е, сертифікати, можливо, тут будуть. Хе-хе-хе, не буде. Не буде, бо мені того разу підкрутило, тому не буде. Хе-хе-хе, реально не дає. Ти диви, які чесні контейнери. Ну і відкриваємо ще з вами один збери їх усі. Давайте. Можливо, тут щось випаде. Можливо, мені варто... А. <laughs> Він в мене є. <laughs> Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Е- давно не падало мені зі збери їх усі, і випадає те, що в мене є. По-моєму, він вже який раз мені випадає. Ну, це, це просто сміх. Це просто сміх і сльози. Ну добре, гаразд. Давайте... Що давайте? В принципі...
Давайте ще два прокрути зробимо, вмажемося ще в дві тисячі золота, тому що я поки що в нулі через е, е, ці контейнери. О, відпад, слухайте, випадає. Непогано. І давайте ще останній прокрут, і, в принципі, поки що я на цьому зупинюсь. Тому що я би її крутив би повністю, насправді. Але, ну, чесно кажучи, сумнівна перспектива, враховуючи те, що мені не випаде, скоріш за все, звідси об'єкт сімсот сімдесят сім. Ну, давайте, все залежить від відпада. Останнє слово за відпадом. Якщо випадає зараз щось з відпада, я кручу її до кінця. Давай. Ого. Хе-хе, двісті золота. Ну, ну це смішно. Це смішно. Це прямо смішно. <laughs> Я, знаєте, зараз думаю, чи варто її докручувати, тому що лудоманити я люблю. Але от зараз задумався, якщо чесно. Чи може ще декілька прокрутів зробити? Ну, але тут невигідно, тут випаде це от чотири, як мінімум, нагороди, які небажаних, плюс ще ці дві. Ні, напевне, буду на цьому зупинятись. В будь-якій рулетці правильно зупинятися, тому, тому якось так. Ну, а на рахунок, якщо підсумок підвести, то особисто я рекомендував би прокручувати дану рулетку, якщо у вас немає, ну, хоча б десяти танків з даного списку. Тобто, якщо у вас є половина, можна, в принципі, її покрутити. Якщо е, немає, я би не рекомендував її крутити. Е, якщо у вас там, так як в мене, двох-трьох танків не вистачає, то немає сенсу її крутити, тому що, ну, ви, скоріш за все, підете в мінус, так як я, я от докручу її, мені випаде якийсь навіть той же Super Conqueror, якого я за сім з половиною тисяч можу повернути. І, в принципі, на цьому буде завершено наш шлях, так би мовити. Я буду в мінусі, в мінус двадцять тисяч. І, якщо чесно, не, не дуже хотілося б йти в мінус, тому якось так. Хоча шанси на окуп тут насправді є, але знаючи, як останнім часом з відпадів падає, я перестаю в це вірити. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!